Андрій Алексєєв працює у комунальному підприємстві «Міськсвітло» з дві тисячі п'ятого року. Щодня зі своєю командою роблять все, аби у дніпрян завжди було світло. двадцять четверте лютого змінило життя Андрія, як і всіх українців. Майже на кожен прильот він виїжджає один з перших для обстеження пошкоджених мереж. Як тільки Де Ес Ен Ес та поліція дають дозвіл, комунальники починають свою роботу. Попри важку роботу, Андрій встигає ще й займатися волонтерством.
Доброго вечора, мої бджоли!
У позаробочий час плете маскувальні сітки у волонтерському штабі.
Намагаємося спочатку відтворити окантовку, низ і верх сітки, а бока вже вплітаємо на штапелі. Тому що, щоб не заважати плітунам, щоб вони працювали і не заважали, хто працює по низах на окантовці, яка обробляється.
До плетіння сіток чоловік допомагав зі збором гуманітарної допомоги.
На початку приносили люди, в кого що було в домівках, тканину, простині, рубашки, штани, йшло все в ход. Все закінчилось, перейшли на агроволокно. За останній час, як Вікторія почала займатися, було, по-моєму, п'ять тисяч метрів квадратних. У нас сітка йде три на чотири, сплетена, оплетена, стикується, додається. Саме більша була у нас дев'яносто шість метрів квадратних сітка.
В команді Андрія дуже люблять та захоплюються ним.
Андрій тут постійно, і більше такої людини, мабуть, і немає, яка постійно кожен свій вільний час, вільну хвилину приходить тут допомагати. Це після роботи, це вихідний.
Як розповідає сам Андрій, надає сил працювати без вихідних йому відчуття, що він підтримує наших захисників.
Коли я думаю про наших хлопців, як ми тут, як вони там, вони варті більше. Тому ми працюємо для них насамперед для нашої перемоги. Так, як би мовити, відкриває.